Перекриті вулиці та змінений рух транспорту у Дніпрі п'ятий день тривають ремонтні роботи у середмісті. Лагодять трамвайний переїзд на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Грушевського. На початку були значні затори. Яка ж ситуація зараз, розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко, тобі слово.
Олена, вітаю. Станом на 11 годину у середмісті заторів не утворились. І цілком така ситуація була від самого ранку, починаючи з 8 години, з часу пік. І, ймовірно, люди вже призвичаїлись до таких обставин. Не було заторів ані біля Нового мосту, ані на вулиці Харківській. Без проблем можна було проїхати і біля нового центру. Утім, центральною вулицею водії їдуть вздовж трамвайних рейок. Проте, зазначають, в порівнянні з понеділком нині рух містом покращився.
В понеділок взагалі дуже було гірко. 1,5 години до роботи їхав.
То сьогодні трошки легше, правильно?
Трошки легше, так.
Вчора у вечірній час пік затор був від вулиці Січових Стрільців і далі. Машини стояли до вулиці Магдебурзького права. Проблемно було і на Харківській. Нагадаю, затори на дорогах утворились через ремонт аварійного трамвайного переїзду на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Грушевського. Роботи розпочали 18 грудня. Аби ж зменшити кількість заторів на дорогах, мерія відкрила рух для кермувальників вулицею Володимира Великого до вулиці Володимира Мономаха при з'їзді з Нового мосту. Також дозволили лівий поворот на даному перехресті. Щодо транспорту, нагадаю, курсують трамвай номер 7, тролейбус «Кільце А», які рухаються від залізничного вокзалу до вулиці Центральної. Автобуси ж їдуть в об'їзд, що, звісно, також утворює значні незручності для пасажирів. Утім, таки сьогодні для дніпрян ситуація дещо ліпша.
Не було заторів. На тій неділі були, на цій не було.
Відновити рух автотранспорту планують 4 грудня, а загалом завершити усі ремонтні роботи мають 15 грудня. Єдине скажу, що затори сьогодні були у різних районах міста через ДТП і спричинені вони були погодними умовами. Наразі це вся інформація. Олено.
Дякую, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про ситуацію у середмісті у зв'язку з ремонтом на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Грушевського.